Формування серця. Любов до Бога чи до багатства. Роздуми над Словом Божим на понеділок восьмого тижня звичайного періоду. Рік другий. Того часу, як Ісус вирушав у дорогу, один підбіг, впав на коліна і запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді: не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не будеш свідчити неправдиво, не будеш чинити кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з юних літ». Ісус же, поглянувши на нього, полюбив його і сказав йому: «Одного бракує тобі. Піди, і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь і йди за мною». Він же, засмутившись від сказаного слова, відійшов засмученим, бо мав великі маєтки. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: «Як важко тим, які надіються на багатство, увійти в Царство Боже». Учні були вражені тими словами. А Ісус знову у відповідь каже їм: «Діти, як важко увійти в Царство Боже! Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою: хто ж тоді може бути спасенним? Поглянув на них Ісус та й каже: «Для людей це неможливе, але не для Бога, бо для Бога все можливе». Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому війти в Царство Боже. Ці слова Господа бентежать його учнів. Хто ж тоді може бути спасенним? Запитують вони. Учні Ісуса Христа походили з різних верств населення. Були серед них рибалки, були й близькі до юдейської аристократії, як Йоанн Апостол, були близькі до фарисейських кіл, адже хтось мусив домовитися з Ісусом про його таємну зустріч з Никодимом. Були учні, що належали до кіл митарів, як, наприклад, апостол Матей. Тобто вони могли бути і більш, і менш заможними.
Питання про багатство для людини важливе не тільки для багатих, але й для бідних. Хоча ми розуміємо, що важливе не саме багатство, а здатність нашого серця прив'язуватися до нього, проте замало буде сказати, що ми не прив'язуємося до свого багатства. Бо коли йдеться про відмову від нього, нами заволодіває страх, пригнічення і зневіра. Я часто бачив, що багаті люди дуже обережно дають свої гроші на допомогу бідним. Інколи вони виправдовують себе тим, що якби не були ощадними, то нічого взагалі б не мали. Правда полягає в тому, що принцип, якому ми надаємо перевагу в наших учинках, формує наше серце, формує всю нашу життєву поставу. Якщо головний принцип нашого життя – не втратити маєтку, то ми формуємо своє життя так, що врешті можемо втратити Божу любов, а отже все. Тому варто все життя задавати собі труду і жертви ділитися з тими, які потребують допомоги. Вчитися відмовляти собі у дозволених, але не конче потрібних витратах. Умертвлювати свою жадібність великодушністю, жертовністю, розсудливістю. А плануючи свій особистий чи сімейний бюджет, планувати також і витрати на благодійність. Усе це змінює і формує наше серце в любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.